Друзі, привіт! Мене звати Аня, магазин пряжі і аксесуарів Wool Expert. Сьогодні я пропоную разом зі мною роздивитись новиночку, супер новинку. Це ось такий набір ChiaoGoo Forte 2.0, це перевипуск. Приходять набори в ось такій преміальній, презентабельній дуже коробочці. Хочу разом з вами все роздивитись, тому що це просто вау. Там кожна деталь варта уваги. Всередині набір в ось такому пильничку. І безпосередньо всередині вже сам набір. Він в ось такому чохлі. Колір дуже приємний, такий сірий. Тут нанесено логотип ChiaoGoo. І з цього боку також він на блискавці. Дуже якісно зроблені, до речі. І ми з вами перейдемо на стіл, де будемо дивитися на все з подробицями. Сподіваюсь, в мене вийде. Ось так це виглядає зблизька, дуже приємно, тактильно матеріал цього чохлу. І давайте роздивлятись. Хочу сказати, що тут дійсно дуже багато деталей. Всі вони виконані якісно і, як на мене, дуже-дуже все продумано. Тут є рулетка. Раніше такого в наборах не було. Рулетка ця дуже якісна, ми нею користуємося в студії, вони продаються окремо, і показала вона себе дуже добре. Вона на кнопочці, м'яка стрічка, і незважаючи на те, що вона біла, вона не марка. Ну, тобто вона зберігає свій зовнішній вигляд. Далі, тут є ось така лінійка. Лінійка-калібратор, ще на неї кажуть, в ній нанесено отвори, за допомогою яких можна визначити розмір спиць. І безпосередньо порахувати щільність по зразочку, але 5 см це мало, <laughs> як на мене. Тут є додаткова кишенька, всередині вона порожня, а можна складати якісь дрібнички. Дуже якісні сталеві ножиці, вони так само продаються окремо. Дівчата їх зацінили, сказали, дуже зручні в роботі і гарно ріжуть. Я підтверджую. Отак. Дуже-дуже класна коробочка з інструментами. Тут скарби, насправді. Відкривається. Вона сталева. Значить, що в нас всередині? В нас дві ось такі булавочки, теж не пам'ятаю, щоб раніше були в наборах. Два ключики. Вони потрібні для того, щоб затягувати міцно спиці на тросик. Дві голочки з тупим кінчиком і великим вушком, теж не пам'ятаю, щоб раніше були в наборах. І сердечко, ось таке, воно силіконове, резинове, воно нам допомагає прикрутити міцно спицю до тросику. Обов'язково використовуйте ключики і ці сердечка, щоб Щоб все працювало довго і якісно, особливо враховуючи те, що тут в нас є дерев'яні спиці, але про все згодом. Далі ось такий пакетик. Я думаю, що потім він безпосередньо переїде, його вміст переїде в коробочку. І давайте дивитися, що всередині. Я висиплю ось так на руку. Значить, тут в нас набір заглушок для кабелю L, набір заглушок для кабелів S. Далі маркери, ось ці кружечки – це маркери чорні для спиць L, відповідно, білі для спиць S. Тут дуже багато з'єднувачів. Ну, дуже багато, це насправді по два з'єднувача на розмір, розмір S і з'єднувач кабелів розміру L. Вони потрібні для того, щоб поєднати, як ви зрозуміли з назви, поєднати два тросики і отримати одну більшу довжину. І враховуючи, що їх два, тобто ви можете поєднати два між собою. Ще дуже важлива деталь, яка мені сподобалась, це наявність ось таких адаптерів або перехідників, які дозволяють нам від спиці L перейти до тросику S. Це дуже важливо, коли ми в'яжемо по колу, і у нас права спиця 5,5, наприклад, а ліва нам потрібна тоньше. І взагалі можливість використання спиць з більшою кількістю тросиків – це завжди корисно. І мені дуже подобається, що в кожної речі є своє місце. Я людина, яка дуже любить порядок, хоча не <laughs> завжди його зберігає, але це, як на мене, дуже важлива деталь. Тут в нас такий карабінчик, на який можна причепити якусь важливу для себе дрібничку, можливо, маленький блокнотик. Про блокнотики, до речі, тут є ручка. Дивіться, яка вона стильна, теж чорна, зі сріблом, як і, в принципі, весь набір. Яким кольором пише, я не перевірила. Бо набір новий, і хочу, щоб вам він дістався новим. І до найголовнішого. Тут у нас ось такий клапан, де безпосередньо наші спиці. З одного боку спиці розміру S, з іншого боку спиці розміру L. Дуже зручно, що клапан можна відкріпити, взяти з собою, наприклад. З цього боку в нас спиці розміру S, повторюсь, вони карбонові. З цього боку розмір L і спиці з чорного дерева. Давайте тепер про кожні окремо. Звертаю вашу увагу, що в наборі є спиці 3 мм. Зазвичай вони в наборах відсутні. Тут вони є, але в більшій серії так само <laughs> пропущені 7 і 7,5. І, на жаль, їх в такому форматі поки що докупити неможливо. Спиці довжиною 13 см і поки що набори лише 13 см. Саме не короткі, а саме тонкі спиці, виконані з карбону, це супер-супер міцний матеріал для того, щоб спиці вам служили довго.
Хочу відмітити ось ці переходи від сталевого кінчику і тут закінчення спиці до безпосередньо самої спиці. Їх виконано ідеально. Я порівнюю зі своїми, в мене колись були від іншого бренду спиці, і там про такий перехід можна було мріяти. Він взагалі не відчувається від слова зовсім. Тактильно спиці дуже приємні. Я думаю, що по їх блиску можна зрозуміти, що вони досить добре відполіровані. Я думаю, що ковзатиме по ним пряжа будь-яка дуже добре. Щодо форми кінчиків, вона така сама, як і в всіх інших наборах. Я навіть дістала свої спиці з набору і хочу для порівняння, це так само спиці 3 мм, щоб ви могли порівняти кінчики, вони абсолютно однакові, однаково загострені, але при цьому вони не голки. Так це виглядає. Вони не голочки, і в'язати ними дуже зручно. Ще дуже важлива деталь того, що саме кінчики вони сталеві. Якщо ви будете в'язати темну пряжу, ви це <laughs> обов'язково заціните, тому що формування петлі відбувається безпосередньо на кінчику. І ваші очі будуть точно дуже вдячні за те, що цей кінчик не такого темного кольору, як і пряжа, і можна було побачити, що ви в'яжете. Якщо звернути увагу, тут біля кінчику нанесено розмір спиць. Це лазерне нанесення, і з часом воно не стирається і не псується. Таке саме нанесення на цих спицях сталевих. Моїм спицям вже понад 4 роки, 5, здається. І, як ви бачите, як було, так воно і залишилось. З цього боку так само продубльовано розмір спиці, тільки американський розмір і розмір тросику, бачите, букву S. Це відповідність до розміру кабелю. Тактильно спиці викликають захоплення, вже дуже хочеться на них пов'язати. Вони дуже легкі, дуже. Ось так вони звучать. Як на мене, звук досить приємний. Легенькі, стають теплими від рук, тому що я знаю, що багато хто любить теплі матеріали в руках. І давайте роздивимось ще дерев'яні. Дерев'яні теж тактильно дуже приємні. Як по моїм відчуттям, воно з часом буде поліруватися більше, але поки що по відчуттям карбонові більш слизькі, ну, принаймні мені так здалося. Переходи так само ідеальні. От я навіть нігтиком так роблю, і, в принципі, воно не відчувається. І так само тут. Немає чіпляти, я думаю, має бути все good.
Чорне дерево, ну дерево це завжди приємно, в руках воно тепле. Ось так воно звучить, незважаючи на те, що спиці досить товстенькі, вони легкі, дуже естетичні, дуже гарні, дуже хочеться в'язати <laughs> одразу. Ось ця опція про відкріпити дуже зручно. Мені здається, що не завжди потрібно за собою цю махіну тащити, собі кинула в проєктну сумку безпосередньо спиці, і вони гарно зафіксовані, можна не переживати за них. От, і зручно носити за собою. А в цій кишені в нас тросики, і хочу відмітити велику кількість тросиків для набору, тому що зазвичай їх менше. А тут їх аж 9. Значить, тут в нас два набори тросиків S, Small розміру і один набір тросиків L. Довжина 35, 55 і 75 см, і тут так само. Одні тросики червоні, червоного типу, ці тросики срібні, це ті, в яких крутиться стакан навколо тросика, і які є більш гнучкими. Це більш нова серія, найновіша, скоріше, серія тросиків, вони є в окремому продажі. Ось так крутиться стакан. І дуже-дуже гнучкий сам тросик. Наявність в цій коробочці з'єднувачів дає нам можливість оці всі три тросики поєднати в один довгий. А також наявність перехідників, ось тут адаптерів, дає можливість прикрутити до цієї спиці адаптер і використовувати ці спиці з ось цим набором. Багато тросиків – це завжди приємно, це завжди класно і дуже зручно.
Таким вийшов мій перший такий огляд такого формату. Я впевнена, що я наробила кучу помилок, <laughs> не звернула увагу на якісь важливі деталі. Я буду вдячна за ваші коментарі, за ваші запитання. Я обов'язково це врахую на наступний раз. Поки що таких наборів було 5, їх розпродано. Я чекаю на нову поставку, і я думаю, що вистачить обов'язково всім. Сподіваюсь, виробник замислиться над тим, щоб випустити окрему серію таких спиць, щоб вони були в окремому продажі, окрім в наборі. Поки що тільки ексклюзивно в наборі і тільки в довжині 13 см. Я, як людина, яка в'яже на спицях 10 см, дуже чекаю на десятки саме. Гарного вам дня! Дякую ще раз за довіру. Допомагайте нашим ЗСУ. Слава Україні!